Як утворюється дощ? Привіт! Я радий бачити тебе, Капітошка. Привіт, привіт! І я радий тебе бачити, вовченя. Минулого разу, Капітошка, ти обіцяв мені розповісти, чому йде дощик і звідки в небі береться стільки води. Ну, добре, слухай. Більше половини нашої планети вкрита водою. Це океани, моря, річки, озера, струмки, підземні води та льодовики. Вода постійно подорожує, а допомагає їй у цьому сонце. Виявляється, спекотне сонце нагріває не тільки воду, а й поверхню ґрунту, травичку. Вода, перетворюючись на пару, піднімається до неба. Коли багато краплинок зливається разом, вони утворюють важку, темну дощову хмару. Хмаринка переповнюється і починає йти дощ. Ти все зрозумів, вовчику? А ви, малята?
Ой, мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі. Прощай!
Чекай, чекай же не.